Привіт усім! Я лесбійка, яка чесно відповість на будь-яке запитання. А перед початком відео постав вподобайку. Чи справді дівчата-лесбійки ненавидять бісексуальних дівчат? Коротка відповідь так. Довга відповідь: я думаю, що не всі лесбійки ненавидять бісексуалок, але я виявила, що досить багато з них так і роблять. Вони схильні вважати, що бісексуали несерйозно ставляться до стосунків з жінками і в кінцевому підсумку підуть до чоловіка, щоб мати можливість мати звичайні соціально прийняті стосунки. Змінено, я не ненавиджу бісексуалів, щоб ви знали. Це тому, що ви віддаєте перевагу сексу з дівчиною або компанії дівчини, і чому? Насправді у мене набагато більше друзів чоловіків-натуралів, ніж подруг лесбійок, тому що я не люблю драми і зазвичай уникаю їх за будь-яку ціну. Це важко зробити в лесбійському світі, багато-багато драми. Я обожнюю секс з жінками, у мене високе лібідо і я вважаю за краще займатися сексом кожен день, коли перебуваю у відносинах. У мене був секс з кількома хлопцями, перш ніж я нарешті зайнялася сексом з жінкою, і я не усвідомлювала, наскільки я лесбійка, або що я не можу бути більше чоловіками після того, як була з жінкою. Це просто здавалося правильним і було набагато сексуальнішим для мене. Переважно зверху чи знизу? Залежить від настрою. З більшістю дівчат я переважно зверху, але з моєю теперішньою дівчиною я люблю бути знизу. Ваша сім'я справді відреклася від вас? Шкода їх. Так, це правда. Моя мати починає приходити до тями, і я маю велику надію, що мій батько колись також це зробить. Мій брат став неймовірно підтримувати мене протягом останнього року, або близько того, і я ціную те, як далеко він зайшов. Я щиро цього не розумію, що це за жорстокі мужні лесбіянки. Я маю на увазі, що я на сто відсотків підтримую будь-які стосунки, які роблять людей щасливими, і я знаю, що справа не лише у зовнішності. Я просто не розумію цього. Якщо ви лесбійка, хіба ви не хотіли б зустрічатися з дівчиною, яка, ну, виглядає як дівчина? Чоловік на вулиці, жінка в ліжку. Навіть якщо дівчина одягається по-чоловічому, коли близьких немає поруч, вона все одно залишається жінкою, і деяким дівчатам просто подобається, як вона виглядає. Особисто мені більше подобаються дівчата-розбишаки, але є й харизматичні чоловіки, які можуть привернути увагу людей. Як ви реагуєте на те, що так багато людей вважають, що бути лесбійкою – це вибір? Я запитую про це, тому що моя сестра абсолютно впевнена, що це вибір, а я ні. Я думаю, що це генетично або біологічно. Я не думаю, що ви активно обирали свою статеву приналежність. Я не гей, тому, говорячи зі своєї точки зору, я можу навести лише ті аргументи, над якими я подумав. Ти не вибирала бути гетеросексуалом, чи не так? На що вона насправді не має відповіді, окрім того, що натурал це нормально, а гомосексуаліст це відхилення від норми. Крім того, вона була тусовщицею, розпусницею на вечірках, при нагоді цілувалася з іншими дівчатами. Я знаю про це, і коли вона починає говорити, я кажу їй, що в ній є трохи лесбійки, вона тоді розлютилася. Отже, коли хтось каже вам, що це абсолютно ваш вибір і не чекає іншої відповіді, окрім того, що ви визнаєте, що це ваш вибір, як ви на це реагуєте?
У відповідь я запитую, чому, на їхню думку, людина обирає бути ненависною, позбавленою прав і відкинутою такою великою частиною суспільства. Повірте, якби бути лесбійкою було вибором, я була б гетеросексуалом, тому що моє життя було б набагато легшим. Після важкої депресії і багатьох думок про ненависть до себе і шкоду, я повинна була прийняти, що це те, ким я є. Я була змушена змиритися з тим, що я є. Мені довелося мати справу з тим, що мої батьки і велика родина відмовилися і відреклися від мене. Якби можна було уникнути цих речей, люди б це зробили. Саме так я зрозуміла, що бути лесбійкою – це не вибір. У мене є подруга лесбійка, яка каже, це так по-гейськи, коли відбувається щось, що їй не подобається. Це погано, якщо я, гетеросексуальна дівчина, кажу це. До речі, ви так кажете? Ви ображаєтесь, якщо люди кажуть це при вас у такому контексті? У коледжі я казала, це так по-гейськи, а хлопець моєї сусідки по кімнаті завжди відповідав, по-хорошому чи по-поганому. Він був геєм. Зрештою, його запитання змусило мене чомусь зупинитися. Тепер я цього не кажу. Мене не ображає, коли люди кажуть це час від часу, але деякі люди кажуть це постійно, і це починає дратувати. У вас коли-небудь був хлопець, який насправді знав, як задовольнити вас? Чесно кажучи, я спала лише з трьома хлопцями у своєму житті. Якщо хлопці не бояться та не соромляться працювати язиком, тобто справді хочуть це зробити, то вони можуть зробити це добре. Я давала багато порад та підсказок своїм друзям-хлопцям, коли вони просили. Чи маєте ви якісь релігійні переконання? Виховувалася в суворій євангелічно-лютеранській родині. Сама я не релігійна людина, але з повагою ставлюся до людей, які є віруючими. Є поради, як задовольнити жінку. Спілкування. Жінки настільки різні, що варто звернути на неї увагу і просто запитати. Якщо вона сором'язлива дівчина, яка не впевнена, що їй подобається, або занадто соромиться сказати вам, спробуйте відкрити її. Секрет жінок полягає в тому, що вони занадто багато думають. Дражніть її дотиками, поцілунками і облизуванням. Якщо ви можете не поспішати, зверніть увагу на її телесні сигнали і переконайтеся, що їй комфортно, вона буде благати вас трахнути її після невеликої прелюдії. Я жінка, яку більшу частину свого життя приваблювали жінки, але в першу чергу мене приваблюють чоловіки, і я завжди займалася сексом тільки з чоловіками. Мені двадцять чотири роки. Як мені змусити дівчину переспати зі мною? Я б не стала починати з того, зі скількома хлопцями ти переспала. Я жартую. Я б сказала, що моя справжня відповідь залежить від того, що ви шукаєте. Ви хочете познайомитися з жінкою і потенційно почати стосунки, чи просто перепихнутися? Лесбійки і проблеми татусів. Поширені чи ні? Я ніколи не думала про це раніше, але всі три моїх колишніх подруги виросли в сім'ях матерів-одиначок. Я не думаю, що це говорить про всіх, тому що я знаю багато лесбійок, які мають люблячих батьків, які їх підтримують. Чи користуєтеся ви страпонами? Я використовувала їх у минулому. З мого досвіду вони не є чимось, що використовується повсякденно, це скоріше щось для особливих випадків, тому що я вважаю, що дуже важко сприймати себе серйозно, коли вони надягнуті. Це вбиває весь настрій. Що вам найбільше подобається в жінках? Мені подобаються цицьки. Моя дівчина думає, що я одержима цицьками і дупою, але мені просто подобається, які вони м'які і вигнуті. Жінки до біса сексуальні.
Мені завжди було цікаво. Я розумію, що ви жадаєте спілкування і краси жіночої статі, але чи вважаєте ви все ще привабливою форму і відчуття пеніса? Форма і відчуття пеніса? Ні, я особисто не цікавлюся пенісами і не вважаю їх привабливими. Частина мене думає, що ви думаєте про секс-іграшки, такі як вібратори. Мені не подобаються вібратори у формі пеніса, з моторошними фальшивими венами і тому подібне, але я вважаю, що всі вони схожі на пеніс в грубій формі. Так, вени і таке інше, це те, що мене цікавило. Це справді мене зачаровує. Моя дружина любить лесбійське порно, але любить бути зі мною і каже мені, що вона не бажає бути з жінкою. Вона наполягає на тому, що її просто надзвичайно приваблює спостерігати за жіночим тілом у сексуальному процесі. Я знаю купу гетеросексуальних дівчат, які люблять лесбійське порно. Коли я запитую, вони здебільшого кажуть, що для них сексуальніше спостерігати, як вони кінчають і насолоджуються, ніж дивитися, як якісь чуваки б'ють дівчат по щоках. Коли ти вперше повністю усвідомила, що ти лесбійка, якою була твоя реакція? Скільки тобі років? Пригадую, мене приваблювали жінки, коли мені було близько одинадцяти-дванадцяти років. Тоді я думала, що це більше схоже на цікавість або захоплення дівчатами-жінками. Я повністю усвідомила це, коли мені було сімнадцять-вісімнадцять років, і я закохалася в дівчину в моїй старшій школі. Я була пригнічена і нещасна через це, тому що знала, як відреагує моя сім'я. У мене є дядько, який є геєм з боку мого тата, більш релігійного, і він був виключений з церкви. Він переїхав до Риму і є художником, який живе зі своїм хлопцем, але ніхто не розмовляв з ним роками. Я навіть не знала про його існування, поки мені не виповнилось п'ятнадцять років. Я зв'язалася з ним і отримала шанс зустрітися з ним особисто кілька років тому. Я не знайшла нікого, хто б про це запитав, але вибачте, що перепитую. Ти коли-небудь спала з хлопцем? До речі, я повністю згодна, я гетеро-дівчина, і я переспала з дівчиною і зрозуміла, що я натуралка. Так, я спала з хлопцями, з трьома, якщо бути точною. Серйозне питання від гетеросексуального хлопця. Якби ви були неодружені і до вас підійшла пара, чоловік і жінка, і запропонувала вам секс утрьох, ви б зробили це, якби дівчина була дуже привабливою, а якби не була? Коли мені було десь двадцять один двадцять чотири роки і дівчина була сексуальною, я могла сказати, що зроблю це, тому що я б це зробила. Зараз, мабуть, ні. Так чого ж насправді хочуть жінки, оскільки ви одна з них і намагаєтесь їм догодити? Жінки хочуть, щоб ви слухали їх, звертали увагу на те, що вони говорять, і чого хочуть, були відкриті до них і відчували, що їх цінують. Але найголовніше, жінки хочуть відчувати себе привабливими, вони хочуть бути бажаними і відчувати себе сексуальними. Чи багато фальшивих лесбійок? Я не розумію, в чому причина такого розмежування. Також, як мені краще догодити дівчині? Я розумію, що всі дівчата різні, і у кожної є речі, які їм подобаються і не подобаються, але чи є якась загальна річ, яка подобається дівчатам, про яку чоловіки забувають або не знають? Дякую. Дівчата в коледжі, які цілуються в барах, щоб привернути увагу хлопців, не справжні лесбійки. Деякі люди думають, що спати з жінками – це дивно.
Не існує надійного способу закадрити дівчину. Я знаю, що всі дівчата люблять увагу, тому я б почала з цього. Дражнити її, облизуючи піхву, перш ніж розкрити губи. Це зазвичай зводить більшість дівчат з розуму. Але ні, я не думаю, що є якась одна річ. Я була з дівчатами, які люблять, коли їм лижуть клітор, і дівчатами, які це ненавидять. Я була з дівчатами, які люблять проникнення, і дівчатами, які це ненавидять. Хотілося б, щоб була чарівна відповідь, але з дівчатами складно. Але кожна дівчина любить увагу і відчувати себе привабливою, тому почніть з цього. Якщо сподобалось дане відео, постав вподобайку та напиши в коментарях свою думку. Це дуже сильно допоможе мені в просуванні цього відео.